Сьогодні цікавий і такий е, гарний день, тому що ми запроваджуємо першу в Україні методику внутрішньочеревної хіміотерапії, так званий PIPAC. Це такого ще в Україні на сьогодні не було.
Так, сутність методу полягає в тому, що в черевну порожнину у пацієнтів, у яких наявний перитоніальний карциноматоз, неважливо якої локалізації, вводиться хіміопрепарат в вигляді аерозолю. Це виконується процедура декілька разів, і вона показує себе доволі перспективною в сьогоднішньому науковому світі.
Ну, вона використовується вже в Німеччині, в Італії. Ми привезли цю методику з Балтії, да, з колегами спілкувалися, були на стажуванні. І е, досить цікаво отримати саме свої результати.
Для такої процедури використовуються спеціальні лапароскопічні порти, у яких на кінчику є балон, який роздувається і робить герметичною черевну порожнину. Камера, газ. Розпочинаємо з діагностичної лапароскопії, при котрій ми оцінюємо розповсюдженість ураження очеревини пухлинними елементами, з метою потім внести це все в протокол і обрати максимально ефективну тактику для нашого пацієнта на майбутнє. Зараз ми під'єднуємо ту саму, так скажемо, форсунку. Тобто це не, насправді атомайзер, як він називається правильно, який робить з рідини мікрочастинки, які потім осідають в черевній порожнині. Його треба дуже обережно і дуже акуратно надягати, щоб він не злетів під час процедури. Це ангіограф. Він використовується в нашому випадку для введення хіміопрепарата за допомогою небулайзера в черевну порожнину. У нас зберігається лікувальний капноперитонеум на рівні тринадцять-дванадцять міліметрів ртутного стовпчика. При PIPAC використовуються дози хіміопрепаратів, які на сімдесят відсотків менше, ніж при хайпеку. Це не означає, що воно менш ефективне, а за рахунок додаткових методів дії на органи черевної порожнини він більш ефективно проникає в тканини і особливо в уражені вузли.
Е, Препарати використовуються доступні, в принципі, в Україні. Це цисплатина у співвідношенні десять з половиною міліграм на метр квадратний і доксорубіцин, який використовується у співвідношенні два і один міліграм на метр квадратний. Тобто там дозування взагалі дуже маленьке. Наразі у нас експозиція тридцять хвилин, через тридцять хвилин заходимо, евакуюємо газ і, в принципі, на цьому процедура завершується.
Першу процедуру ми сьогодні провели. Я думаю, це маленький крок для нас, але великий крок для наших пацієнтів. Сподіваємося, це буде ефективно.
Нехай так буде, да.
Микита Олексійович, я тебе поздравляю.
Дякую. На сьогоднішній день ефективні методи лікування перитонеального карциноматозу – це реальність, і це реальність в Україні. Від сьогоднішнього дня покладено початок, і я думаю, що ми зможемо зацікавити наших пацієнтів, яких насправді дуже багато в зв'язку з війною. Вони з'являються все частіше і частіше, пацієнти з розповсюдженими формами по очеревині раку. Я думаю, що на сьогоднішній день ми маємо дуже гарну можливість лікувати їх так, як лікують у розвиненому світі.